Шукаєте бюджетний якісний дитячий візочок? Це про візочок Victoria Gold Classic 2 в одному за 11 тисяч гривень від українського виробника. Зовні якісна екошкіра, а всередині натуральна оббивка з бавовни, міцна та компактна рама а також великі гелеві колеса, що не потребують додаткового догляду. Дуже прохідні та з пружинною амортизацією на кожному колесі. Батьківська ручка регулюється по висоті, велика і містка люлька з функцією регулювання підхолівника та матрасиком в комплекті. А накидка на ніжки має відворот для захисту від поганої погоди. В комплекції йде сумка рюкзак для батьків, кошик для покупок, пеленальний матрацик, а також дощовик та москітна сіпка. Гарантія від виробника 12 місяців, а великий капюшон люльки має додаткову вентиляційну секцію. З 6 місяців можна пересідати в прогулянковий блок. Він має повністю регульовану спинку та підніжку. А також в комплекті чохол на ніжки для холодних періодів. Підписуйтесь, і купуйте в маля.